Всім привіт! В даному відео я покажу, на що потрібно в першу чергу звертати увагу, коли купуєте карбюратор, наприклад, на розборці. Карбюратор ось такий купив на O L X, вартував він мені е, понад вісімсот гривень з усім разом з пересилкою. Ще я поторгувався за нього, скажімо так, був дорожчий. Перевіряю першим ділом. Закручуємо повністю гвинт якості палива. Вперся, різьба є. Викручуємо, закручуємо знов, різьба добра, це вже радує. Фланець не шліфований, абсолютно видно по штуцеру рециркуляції, це заводське фрезерування. Ось тут хтось тернув легенько, це нічого страшного, фланець повністю у нас по заводу. Те, що він кривий, те все вирівняється, це не проблема. Тепер подивимось, що у нас робиться всередині в карбюраторі. Тільки в нас тут гвинти, тільки один йде під хрестову, всі інші йдуть як на радіанських під плоску. Гвинти на п'ять, не на шість. Думав, може хтось поставив вже на шість. На п'ять. Зараз ми їх викрутимо. За карбюратором хтось дивився, видно, що він помитий. Може, його хтось ремонтував. Кришка зверху по шпильках в хорошому стані, шпильки на п'ять, але різьби є вирвані. Тобто стануть ремонтні і все буде прекрасно. Всередині. Він навіть з машини знятий. О, ні, це не з машини, це його мили, це вода і пахне К два. К два, хімія К два це сто відсотків. По кришечці різьба є, е, наче все нормально, кришку не буду показувати, якби тут все і так зрозуміло, що все добре. Ну, ще перевіримо тут, чи різьби, чи все ціле, але по кришечці поки відкладаємо її. Далі у нас стоїть на першій камері сто п'ятдесят п'ятий жеклер повітряний, це у нас вісімдесят третій карбюратор. Друге, що я зразу ж дивлюся, дивлюся, що у нас по жеклерам, чи є там різьби. Хоча і таке можна зробити. Є різьба, тугенько крутиться жеклер. Подивимось, що там. Скоріше всього, від хімії просто окисли. Ось тут видно на кришці отакі окисли білі. І там вони на жеклерах такі самі, тому жеклери тугенько крутяться, але шліци є, різьба є. Все. Це все, що мене цікавило.
Далі оглядаємо, ставимося з увагою на ось ці місця. Ось тут часто поплавкова має пробоїни, ось так тріщину. Коли приходить удар в кронштейн пускового, то ось тут з'являється тріщина. Або взагалі тут все виламують. Тут все добре. І друге, якщо приходить в гвинт кількості удар, то ось там теж можуть бути тріщини. Тому ось ці моменти оглядати. Тут наче все добре. І такий карбюратор відновиться і буде прекрасно працювати. Нічого там багато такого дивитися не потрібно, все інше ремонтується. Вісі в нас не люфтять, заслонки на світло дивлюсь. Заслонки навіть не світяться, хтось їх може і міняв. Так, міняв, бо керніння не бачу на гвинтах. Тому тут навіть не потрібно ремонтувати дросельну частину, тобто втулки не потрібно міняти, навіть не потрібно заслонки міняти. Це все відчиститься до ідеалу і до стану цукерки. І думаю, що буде все прекрасно. Ну, ще можна заглянути в економайзер потужних режимів. Хоча там теж нема такого, що не ремонтується. Стоїть французька мембранка вже дубова. Всередині теж К два, все мокре. Добре, що він недовго лежав після хімії, бо міг би дуже-дуже сильно закиснути. Карбюратор оригінал в чудовому стані поки що. Все інше вже покаже повний-повний розбор. Але все це, що я показав, вже показує те, що карбюратор у нас з легкістю відновиться. Карбюратор у нас з газовими врізками, газ врізаний більш-менш нормально, але в другій камері зависоко врізали. В першій камері саме там, де потрібно. Врізки у нас не люфтять. Я їх ще перепакую, зроблю все, що було правильно. І навіть врізали там правильно, он вони не закривають малі дифузори. Більш-менш все правильно, все добре. Карбюратор прекрасний.